двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не зга-, не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. Перша згадка про Чорнобиль датується тисяча сто дев'яносто третім роком, коли за Іпатіївським літописом князь Вишгородський Ростислав, син Великого князя Київського Рюрика, рушив походом з Чорнобиля в Тарський. Важко сказати, чому саме Чорнобилем було назване місто. Історики думають, що це від слова «чорнобильник», як в данину називали полин, і так само, як в той гіркий полин, доля краю не була легкою. Але минало лихоліття, проходив мир, і знову щедра земля дарувала людям свої невичерпні багатства. Відбудовувалися села, піднімалися церкви, але ніколи ще раніше людина не зводила собі історичного хреста, на якому сама ж і була розп'ята. Таким хрестом став для України Чорнобиль. Скільки українців поклали на жертвенник своє здоров'я та життя, скільки тих, хто назавжди залишив рідні домівки. Безкраї простори колись родючої землі тепер порожні, забруднені, мертві. Чорнобильська трагедія пройняла всі сфери життя від академічної науки до побуту людського життя. Але аварія в Чорнобилі – трагедія не тільки екологічна, вона показала неспроможність тодішнього уряду захистити свій народ, взяти на себе відповідальність за все, що сталося. Чорнобильська АЕС розташована в східній частині великого географічного регіону, іменованого Українським Поліссям, на березі річки Прип'ять, що впадає в Дніпро, у вісімнадцяти кілометрів від районного центра міста Чорнобиль, у ста дванадцяти кілометрах південніше Києва і в ста кілометрах на схід від міста Чернігів. Безпосереднє місце, де знаходиться станція і містечко обслуговуючого персоналу, називається місто Прип'ять. Воно на карті позначено червоною крапкою. Коричневе коло – це тридцятикілометрова зона, у якій заборонено проживання і тривале перебування.
У період з вісімдесят сьомого по вісімдесят восьмий років всі населені пункти в цій зоні були ліквідовані, щоб виключити проживання в цій зоні людей. До весни тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС діяли чотири енергоблоки. Кожен енергоблок складається з ядерного реактору і двох парових турбін. Місцевість тут відрізняється відносно плоским рельєфом. Роботи із спорудження станції були початі в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. До аварії на ЧАЕС загальна чисельність населення в тридцятикілометровій зоні навколо станції складала близько ста тисяч чоловік. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року включений в електричну мережу перший турбогенератор. Чорнобильська АЕС дала країні першу електричну енергію. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на електростанції вироблений перший мільярд кіловат-годин електроенергії. двадцять першого грудня сімдесят восьмого року був здійснений пуск другого енергоблоку. двадцять другого квітня сімдесят дев'ятого року ЧАЕС виробила перші сто мільярдів кіловат-годин електроенергії. На перше січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року потужність чотирьох блоків станції складала чотири мільйони кіловатів, що відповідало її проектної потужності. Звісно, залишилися і самосели. Це люди, які, попри заборону, самостійно повернулися до зони відчуження після аварії у свої домівки. Наразі їх залишилося близько ста тридцяти людей. Більшість мешкає у місті Чорнобиль за вісімнадцять кілометрів від ЧАЕС, де найбільш розвиненою є інфраструктура. Але в зоні є ділянки, які геть непридатні для проживання людей. Найбрудніша – це десять кілометрів зона навколо ЧАЕС, що займає близько третини території зони відчуження. Вся інфраструктура там знищена, тож немає жодних підстав радити людям повертатися на ці території, каже пан Насвіт, людина, яка наразі проживає на території Чорнобильської АЕС. У дві тисячі сімнадцятому році на території зони відчуження почав діяти Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, створений відповідно до указу президента.